При створенні зображення за допомогою DreamStudio важливо спочатку обрати стиль того зображення, яке ми маємо отримати. І для цього ми використовуємо ось такий спадний список стилів. От. Ну, давайте ми виберемо перший для початку, а потім поекспериментуємо зі стилями. Так, після того, як ми е, обрали стиль, нам потрібно сформулювати, сформулювати, перепрошую, промпт. Е, і тут нам, мабуть, допоможе Google-перекладач, тому що е, цей сервіс, сервіс розуміє лише англійську. Е, отже, нам потрібно з української на англійську. Текст має бути промпт. Да? Він має певні, до нього треба застосовувати певні вимоги. Ну, перш за все, точно. По-друге, вказати деталі певні. По-третє, якісь, можливо, емоції описати. Ну, ось хоча б так, да? І тоді у нас зображення, ну, буде більш-менш відповідати нашим вимогам. Отже, отже, українською, так, ну, наприклад, українські пластуни на острові Хортиця. Ну, от бачимо, що, ну, чесно кажучи, деталей тут не так багато. Е, ну, напишемо, що восени. Е, ну, і можна написати, що вони веселі, да? Веселі українські пластуни на острові Хортиця восени. Ну, окей. Е, от тепер ми бачимо переклад, скопіюємо його і вставимо тут у полі промпта. І для того, щоб отримати результат, нам потрібно натиснути на кнопочку оту Dream, наша мрія, що ми хочемо отримати. Натискаємо на цю кнопочку, і штучний інтелект буде генерувати нам зображення. Звичайно, що потрібно дещо почекати. От. І, ну, перш за все, треба переконатися в тому, що штучний інтелект нам згенерував те, що потрібно.
І ось ми бачимо, е, бачимо острів, <laughs> не знаю, Хортиця чи не Хортиця. Ось таке зображення. Е, ну, мабуть, слово пластуни не зрозумів наш промпт. Е, можливо, спробуємо замінити пластуни на козаки. Е, козаки. От, скопіюємо і замінимо трошечки, да? І знову Dream. І ми бачимо нове зображення. Тобто ми можемо змінювати ці промпти аж до тих пір, поки ми зображення не отримаємо те, яке нас цікавить. От. Ну, там, можливо, о, о, козаки. Ну, ну, не зовсім схожі на українських козаків, да? Ну, але можна доповнювати там певні речі. Наприклад, наприклад, якісь козаки, яких козаків ми вподобали. От. Ну, можливо, цих останніх. Ми можемо, до речі, на основі цього зображення вибрати його як основу, як варіант, і е, побудувати, ось бачите, основа, да, і там доповнити щось е, знову промптом для того, щоб на, на основі цього зображення у нас е, буду, будувалося щось іще. От. Після того, як ми отакі от варіації використали, ми можемо спробувати там, наприклад, трошечки, трошечки обирати стиль. От. І ось тоді знову натиснути. Так, тут інколи питає, чи готові ми дати доступ до кукі. Так, готові. І знову натискаємо на Dream для того, щоб змінити стиль. І знову побачимо якесь нове зображення. От серед тих зображень, які ми згенерували різними стилями, з різними промптами, ми з вами оберемо те зображення, яке для нас буде найцікавішим, і завантажимо його на свій пристрій. Завантажити зображення на свій пристрій не так уже й складно. Ось бачимо, що воно вже більш реалістичне, на відміну від попередніх зображень, тому що ми застосували певні налаштування, так, доповнення. Ну, от, наприклад, оце ось зображення мені подобається, і для того, щоб його завантажити, я навів мишку, от, і отут буде відповідна, отут буде відповідний значок.
Ось де він є, да? Download Image. От. Натискаємо на цей значок, і наше зображення буде завантажено на наш пристрій. Ну, звичайно, що потрібно буде вказати його назву е, і обрати теку, в яку ми будемо це зображення завантажувати. Ну, а далі, а далі це зображення треба прикріпити у розділ Classroom, у розділ, вірніше, в Classroom до завдання у розділ "Ваша робота". Ну, я не буду зберігати. А з вами був Volodymyr Bondarenko, а ви були на моєму каналі. Навчаємося перед монітором. Сподіваюся, на відео було корисним і ви дечому навчилися. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.